Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Поміж хатами замість доріг – річки. 16 сіл на Черкащині частково підтоплені. Це Прохорівка, тут Дніпро розлився у багатьох дворах. Це сад пана Михайла. Бідкається, доки вода зійде, рослини згниють.
Переливається в нас там через бугорчики і сюди все, буквально за ніч це було. Ми дрова не підготовили, все залило. За ніч. В Дніпрі там видно було, як піднімається, а тут моментально. Я не знаю, як горіх яблуні посохнуть, слива, не знаю, ну должна це висохнути.
Але піку високої води Прохорівка ще не відчула. Щоб її стримати, місцеві разом із курсантами Черкаського вишу будують вали з мішків із піском.
Зроблена з мішків, які напресовані піском. Вони щільно складені один з одним, які будуть утримувати воду. З даної сторони ми пересипаємо піском, вони будуть також утримувати воду.
Вода почала прибувати минулого тижня і затоплювати прибережні села на Черкащині. Це сталося через весняне водопілля та неможливість гідротехнічних споруд у зоні бойових дій нижче по течії Дніпра скидати зайву воду. Це викликало її підняття на 1,5 метра.
Де є можливість, відкачуємо воду, де ще є і необхідність, надаємо допомогу населенню. Евакуацію сьогодні вже не проводили, тобто в цьому не було необхідності. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними.
40 будинків в області опинилися геть у воді. Річка підбирається упритул до будинків ще у двох сотнях дворів. Підтопленими є 500 гектарів сільськогосподарських угідь.
Індиків, котів, собак всіх вивезли до клубу, всіх повністю, тільки відмовилися одна бабуся, дідусь і один чоловік. І то ми їх все, що могли, всі вулики попіднімали на криші.
Рятувальники розгорнули в області пункти допомоги постраждалим від повені. Що кілька годин вимірюють рівень води у річці, в селах, аби бути готовими до її збільшення.
Це у нас Золотоніжський район і здійснює координацію всіми цими. Ось тут пересуваються сили і засоби, різна техніка, різна кількість і особовий склад.
На допомогу місцевим рятувальникам приїхали колеги з трьох областей, а надзвичайники із Закарпаття привезли з собою поміч всюдихід.
Це є снігоболотохід, богун, який може долати і плавати, і може долати великі перешкоди у висоті, і в снігах. Ми навіть буває по метр снігу, і ми долаємо, можемо вам показати, маємо відео, що дійсно врятували людей. Так що будемо ми раді допомагати і виконувати свої обов'язки і покликання.
Рятувальники евакуювали з домівок два десятки людей. Для тимчасового прихистку постраждалим підготували кімнати в лікарнях області. Від високої води врятували чотири десятки тварин, але водопілля поки свого піку не досягло.
День-два максимум буде досягнутий на Чернігівщині. Це каже про те, що далі все буде залежати від скиду води на різних рівнях. Тобто, як буде Київська спрацьовувати, Станція, як буде Канів спрацьовувати, як буде Кременчук спрацьовувати. Сьогодні це все контролюємо, системно моніторимо і будемо реагувати в відповідності, як буде виникати ситуація щодо регулювання вже цих процесів по воді.
Найбільшої небезпеки від підтоплень оперативні служби очікують наступного тижня. За прогнозами фахівців, знижуватися рівень води почне лише з 1 травня. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.